Напередодні річниці дебальцівських подій закарпатські волонтери запустили у мережі флешмоб. Називається він «Орден Герою сто двадцять восьмої». Головна мета – привернути увагу центральної влади до подвигу наших захисників, які вели бої за Дебальцево. Йдеться про бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, яка у мирний час дислокується на Закарпатті, та про сміливців, які, ризикуючи життям, шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року захопили російський ворожий танк Т сімдесят два. Та орденів так і не отримали. Керував операцією військовий із Ужгорода Тарас Пономаренко. За мотивами мужнього вчинку відомий діяч культури Юрко Журавель зняв мультфільм.
Наші хлопці на війні, а дівки на виданні. Гей, гей, не біда, зачекай, молода, хай ще трошки підросте, за героя віддасте. Вода, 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 вода.
Власне, в чому полягає флешмоб? Це поширені фотографії з зображенням хлопців на танку. Фотографія, яка стала дуже відомою, шалено популярною, коли це відбулося з шостого лютого. Кожен може до нього долучитися, розмістивши фотографію у себе на сторінці. Плюс дуже важливим є той факт, що волонтери руху підтримки закарпатських військових, які запустили цей флешмоб, також просять до нього долучатися абсолютно всіх, і, зокрема, людей, які є зв'язуючою ланкою між народом і владою, це депутатів міських, обласних рад, це нардепів. Адже насправді дуже багато людей не знають, що хлопці-герої досі без нагород. Вони зустрічалися з президентом, все, вже рік минає, а чомусь нагород немає. А, і постає питання, кому як не їм. А флешмоб із поширенням фотографії, до якого може долучитися кожен, знайшовши фотографію в соціальних мережах під хештегом «Орден Героя сто двадцять вісім». А, це тільки початок, готується цикл програм про події під Дебальцевим, про захоплення танку і тому подібне. Однозначно, це військові сто двадцять восьмої бригади, їх було дуже багато. Це жителі абсолютно різних міст, наприклад, хлопці, які захопили танк, двоє ужгородців, це хлопець із Стрия, з Франківська, з Києва і з Чернігівської області. Тому ми закликаємо долучатися і волонтерів з інших регіонів, аби усі отримали нагороди.